Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – щеплене успадкування і кросинговер. Після відкриття законів Менделя в науці поступово почали накопичуватись факти про те, що в деяких випадках розщеплення ознак відбувається не так, як це передбачали. Виявилось, що гени, які розташовані в одній хромосомі, успадковуються разом або щеплено. Такі гени назвали щепленими генами. А разом усі гени, які розташовані в одній хромосомі, утворюють групу щеплення. Кількість груп щеплення в організмі кож певного виду дорівнює кількості хромосом в одинарному гаплоїдному наборі, який міститься у статевих клітинах. Наприклад, у дрозофіли їх чотири, у кішки дев'ятнадцять, а в людини двадцять три. Прикладом щепленого успадкування генів може бути успадкування двох ознак у мушки дрозофіли – кольору тіла і форми крил. Чорний колір А маленьке і зачаткові крила Б маленьке визначаються рецесивними алелями, а сіре тіло А велике і довгі крила Б велике домінантними. Гени, які визначають ці ознаки, розташовані поряд в одній хромосомі. Що буде у випадку, якщо ми схрестимо самку дрозофіли, яка є рецесивною гомозиготою за цими ознаками? Генотип АА маленьке, ББ маленьке. Із самцем, у якого в одній хромосомі розташовані два домінантні алелі, і в іншій два рецесивні. Генотип самця А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Якби ці ознаки успадковувались незалежно, то у гетерозиготної мухи мали б утворитися чотири типи гамет: А велике, Б маленьке, А маленьке, Б велике, А велике, Б велике і А маленьке, Б маленьке. Але ознаки успадковуються щеплено, і тому утворюються тільки два типи гамет – А велике, Б велике і А маленьке, Б маленьке. У самців кросинговер не відбувається. Відповідно, нащадки від цього схрещування будуть мати тільки два фенотипи – сіре тіло з довгими крилами і чорне тіло із зачатковими крилами. Як саме успадковуються ознаки, якщо гени їх контролюють, розміщені в одній хромосомі? Відповідь на це питання дала хромосомна теорія спадковості. Вона була сформульована на початку ХХ століття в Європі, але обґрунтував і сформулював її в сучасному вигляді американський генетик Морган зі своїми учнями. В основу хромосомальної теорії спадковості Покладено факт існування груп щеплення, якими й були хромосоми. Ця теорія пояснила відхилення від законів Менделя під час розщеплення у нащадків тих ознак, які успадковуються щеплено. Слід зазначити, що Морган вдало обрав об'єкт для своїх досліджень. Він вибрав муху дрозофілу, яка згодом стала класичним об'єктом для генетичних експериментів. Дрозофіл легко утримувати в лабораторіях. Вони відзначаються надзвичайною плодючістю, швидкою зміною поколінь. За оптимальних умов утримання кожні півтора-два тижні виникає нове покоління та невеликою кількістю хромосом, що спрощує спостереження. Дослідники визначали, як успадковується довжина крил та колір тіла у дрозофіли. Вони схрещували дрозофіл з генотипами А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке і А, А маленьке, Б, Б велике. У результаті чого отримали мух із двома варіантами фенотипів, утворених від гамет А велике, Б велике і А маленьке, Б маленьке, замість чотирьох спрогнозованих. Це було можливо тільки в тому випадку, якщо ці два гени розташовувалися поруч в одній хромосомі. Такі досліди дозволили обґрунтувати хромосомну теорію спадковості. Основні положення хромосомної теорії спадковості. Матеріальною основою спадковості є хромосома. Гени розташовані в хромосомах у лінійній послідовності. Гени, які локалізовані в одній хромосомі, утворюють одну групу щеплення і передаються нащадкам разом. Кілька груп щеплення дорівнюють гаплоїдному числу хромосом. Гаплоїдне число хромосом є постійним для кожного виду. Ознаки, які визначаються щепленими генами, також успадковуються щеплено. Між гомологічними хромосомами можуть відбуватися кросинговери і обмін ділянками. Частота кросинговеру прямо пропорційна відстані між генами. У експериментах Моргана та його співробітників під час вивчення успадкування щеплених ознак було виявлено, що серед гібридів дрозофіл є певна частина мух з перекомбінацією цих ознак і має місце порушення щепленого успадкування. Це було наслідком кросинговеру. Ви вже знаєте, що кросинговер – це обмін ділянками гомологічних хромосом в процесі мейозу. Саме через кросинговер немає абсолютно повного щеплення генів, за якого вони передавалися б завжди разом. Чим далі один від одного вони розташовані на хромосомі, тим частіше відбувається явище кросинговеру.
Перехрещення між хроматидами гомологічних хромосом може відбуватися одночасно в кількох точках. Кросинговер, що відбувається лише в одному місці, називають поодиноким, у двох точках одночасно – подвійних, у трьох – потрійних. Насправді, в живих клітинах кросинговер завжди є множинним, а всі інші варіанти стосуються конкретних генів, які досліджують у певній групі щеплення. Гамети, у яких відбувається кросинговер, називають кросоверними. Спираючись на положення хромосомної теорії спадковості та використовуючи механізми кросинговеру, вчені створили генетичні карти хромосом. Генетичною картою хромосоми називають її графічне зображення з позначенням на ньому розташування генів. На карті позначають назви генів, відстані між генами та іноді місце розташування центромери. На картах можуть показувати не тільки звичайні але алелі відповідних генів, але й їхні мутантні форми. Генетичні карти хромосом особливо докладно складені для хромосом дрозофіли й кукурудзи, з якими генетики працюють уже багато років. Складені вони для хромосом людини та багатьох домашніх тварин і культурних рослин. Ці карти мають велике значення для селекційної роботи і діагностики важких спадкових захворювань людини.